Неймовірно яскраві цукерки на полі, які потрібно переміщувати, щоб збирати відповідні комбінації за картами і заробляти переможні очки. Що може бути приємнішим для сімейних посиденьок? Такий простий і водночас цікавий ігролад зможе подарувати кожному з вас настільна гра Тоодли від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Тоодли розрахована від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам кожен хід буде потрібно перемістити лише одне кружальце на нове місце, щоб зібрати підхожу комбінацію кольорів відповідно до карт на руці. Чим більше карт вдасться виконати, тим більше переможних очок можна отримати, але не потрібно зволікати, адже перший, хто виконає усі свої завдання, додатково отримає вагомий бонус для перемоги. На початку гри викладіть ігрове поле на центр стола. Далі відберіть вісім різних за кольором кружалиць і розмістіть їх у довільному порядку на поле на вісім клітинок навколо центральної. Кожен з гравців обирає собі місце, розміщуючись з одного з боків поля. Перемішайте колоду карток з завданнями і роздайте по три кожному з гравців. Позосталу колоду розмістіть неподалік. На цьому приготування завершується. Однак, перед тим як перейти до гри, спершу оберіть першого гравця зручним для вас способом. Під час партії гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід гравець повинен виконати одну дію, а саме пересунути будь-яке кружальце, що є на полі, на сусідню порожню клітинку. Переміщувати кружальце можна лише по горизонталі чи вертикалі, але заборонено переміщувати кружальце по діагоналі. Переміщуючи кружальце, потрібно намагатися виконати умову, яка зазначена на одній із карт на руці гравця. На кожній карті зазначено два кольори кружальця, з якими повинні бути суміжними на полі по горизонталі чи вертикалі, для того, щоб ця умова була виконана. По діагоналі умова не виконується. Коли гравець виконує умову, зазначену на карті, він викладає карту горілиць перед собою і наприкінці гри вона принесе йому один переможний бал. Наприкінці ходу гравець добирає карти з колоди до трьох на руку і передає хід наступному гравцю. Якщо на початок ходу гравця на полі вже є підхожі комбінації, які відповідають картам на руці, то гравець відразу ж викладає усі виконані карти горілиць перед собою. Якщо таким чином гравець відразу виклав усі три свої карти, то хід на цьому для нього завершується, і він просто добирає три карти на руку. Проте, якщо на початку ходу гравець виконав не всі карти, він також може пересунути одне кружальце як дію у свій хід, а після добирає карти до трьох і передає хід.
До речі, якщо гравець перемістив кружальце, то наступний гравець у свій хід не може повернути це саме кружальце на попереднє місце. Один раз за гру кожен гравець під час свого ходу може не переміщувати кружальце, а натомість скинути усі свої три карти з руки і узяти три нових карти. Після цього необхідно замішати скинуті карти до колоди. Таким чином гравці виконують ходи до моменту, поки усі карти в колоді завдань не скінчаться. Тоді гравці грають до моменту, поки у когось з гравців не закінчаться карти на руці. Якщо таке стається, цей гравець закінчує гру і отримує додаткові переможні очки в залежності від кількості гравців за столом. Наприклад, перший гравець, що закінчив гру в партії на чотирьох, отримує три додаткові бали. Другий, хто закінчує, отримує два бали і так далі. Коли у грі залишається тільки один гравець з картами завдань на руці, уся гра завершується, і цей гравець не отримує додаткових балів, а після необхідно підрахувати фінальний результат. Гравці отримують по одному переможному балу за кожну виконану карту завдання, а також додають бонусні очки за порядок закінчення. Той, хто набрав найбільшу кількість балів, і стає переможцем у грі. Окрім базових правил гри, які ми зараз з вами розглянули, у грі Тоодли також є декілька додаткових варіантів правил, які ми зараз і розглянемо. Пересування на три клітинки. У цьому варіанті усі приготування до гри йдуть за базовими правилами, проте у свій хід гравець отримує не одне пересування на клітинку, а цілих три. Ці пересування можна виконувати на вибір, переміщуючи декілька кружалиць або одне і те саме тричі поспіль. Проте не можна повертати кружальце на попереднє місце під час такого переміщення. У цьому варіанті гри, як і у базовому, ви можете виконувати умови карт цілей лише до або після виконання всіх переміщень кружалиць. Наступний варіант пропонує нову стартову схему розміщення кружалиць на початку гри. Тепер у грі використовується не вісім, а шістнадцять кружалиць по дві кожного кольору. В іншому базові правила не зазнали змін, тобто у свій хід гравець повинен перемістити кружальце на одну клітинку. До речі, правила гри не забороняють вам самим придумати будь-який варіант розміщення кружалиць на початку гри для урізноманітнення ігрового процесу. Також у правилах є ще два додаткові варіанти, які більше підійдуть для гри з дитиною від трьох років. Ці варіанти призначені для ознайомлення дитини з кольорами та розвитку стратегічного мислення. Більш детально із цими варіантами ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної сімейної гри Тоодли. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре! Бувайте!